У семінарі взяли участь працівники управління освіти та заступники директорів з виховної роботи загальноосвітніх шкіл та гімназій міста. Захід відкрила директор четвертої школи Лідія Когут презентаційною картою закладу. Потім головний спеціаліст управління освіти Володимир Палагнюк розповів про сутність і специфіку організації виховного процесу в загальноосвітній школі в контексті національної програми виховання. Далі, в ході практичного модуля, вчитель історії, завідувач шкільного краєзнавчого музею Світлана Загребельна провела засідання краєзнавчо-пошукового клубу старшокласників «Пам'ять. Невідомі факти про відомі куточки рідного міста». Практичний психолог Іванна Золотняк представила з учнями восьмого А класу годину спілкування «Бути чи не бути». У спортзалі школи відбулося урочисте зібрання «Рою козачат» в рамках програми дитячої військово-патріотичної гри «Джура». Цей виховний захід підготували соціальний педагог Галина Розметанюк, вчитель фізкультури Світлана Маркус і класний керівник третього Б класу Тетяна Овчар. Було проведено також презентацію проєктів заступника директора з навчально-виховної роботи Наталії Куриляк «Концептуальні основи виховання життєтворчої особистості», класного керівника третього А класу Іванни Мельник «Дитяче самоврядування як спосіб організації учнівського колективу», класного керівника одинадцятого Б класу Любові Тарасенко «Ким я хочу бути». Завершився семінар рефлексійним модулем і підведенням підсумків роботи.